Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми читаємо з вами про розмову, яку мав Спаситель. Звернувся до нього чоловік і каже, що мені потрібно, щоб осягнути життя вічне. Христос називає йому найголовніші заповіді. Не вбивай, не кради, шануй батька і матір, не перелюбствуй, не кажи неправди. Цей чоловік каже, все це зберіг я від юності моєї. Чого мені ще не вистачає? І Христос говорить йому, роздай все, що маєш, бери хрест, іди за мною. Це не просто прийняти звичайній людині. І той чоловік, засмучений, відійшов, тому що мав багато добра і не спромігся тут і в цей час піти тим шляхом, який окреслив йому Спаситель. Ми сьогодні згадуємо пам'ять Філарета Милостивого. Він жив у VIII столітті після Різдва Христового. І зрештою його онука стала дружиною імператора Костянтина Багрянородного. Чому його називають милостивим? Тому що він так любив убогих, що роздавав все, що мав. І в його житті було кілька раз так, що він віддав останнє.
А потім його достаток поновлювався. Він знов віддає останнє. Дійшло до того одного разу, що він останній свій одяг віддав убогому, повернувся додому нагий. Дружина змушена була із свого жіночого одягу зробити йому сорочку, щоб прикрити сором його. Він до того доходить. І кожен раз Господь надавав йому ще і ще можливостей віддавати. Дари Божі, які ми можемо отримати, невичерпні. І той, хто віддає останнє, на цьому не кінець, він матиме ще, що віддати. А віддає він останнє, тому що, як і належить християнинові, цей день проживає, як перший і останній в своєму житті. Думаючи так, що завтра буде день, і Бог дасть розраду. І просимо ми Його хліба нашого насущного на цей день, Він дасть насущного. Але, можливо, це останній день, коли я можу щось віддати. І тому треба поспішати. Поспішати робити добро, поспішати віддавати, бо невідомо, чи буде в мене можливість іще подібне. Отаке ставлення було у Філарета Милостивого, і ми розуміємо, що його винагороджує Господь для того, щоб дати нам розуміння. Але він нагород не шукав. Він не хотів вдягати ті шати, що положено було вдягати придворним. Він роздавав все те, що йому надавали, і тоді, коли онука його була імператрицею.
Бо найбільша нагорода, яку він шукав, це нагорода Царства Божого, яке він осягнув таким чином. Найбільша нагорода людині, яка віддає, в тій радості, яку вона має, коли віддає, коли дарує, коли когось нагороджує, коли щось жертвує. В тому найбільша нагорода. І той, хто чимось пожертвував, щось віддав, той добре знає, що саме в цьому була радість, а все інше додається. І нам не треба боятися нічого втрачати, бо ми все одно все втратимо. Нічого з собою в Царство Боже не забереш, крім духовних скарбів. Скарбів, які ти отримав, тому що віддавав, жертвував собою, своєю працею, своєю відданістю, своїм життям. Кінець кінцем. Ми коли читаємо відповідне Євангеліє, пов'язане з пам'яттю Філарета Милостивого, ми там читаємо такі слова, що знов-таки можуть нас поставити перед питанням, як же бути. Бо там кажуть, любіть ворогів і віддавайте ворогам. І в тому є те, що можна прийняти безумовно. Найбільше, що я можу віддати своєму ворогу, це можливість для нього не робити зла. Зупинити його в тому, що він чинить зло. Це найбільше благо, яке надається моєму ворогу. І тому йдеться не про те, що ти йому віддай одяг, чи віддай гроші, чи віддай статки якісь. Справа не тільки в тому. Віддай йому добро і віддай йому можливість зупинитися в злі. Хоча б так.
І в усякому протистоянні ми повинні зупиняти своїх ворогів. Ми повинні противитися їх злу для того, щоб зробити їм добро таким чином. Добро робиться тоді, коли зупиняється зло. І нехай не з'явиться ані смутку, ані сумнівів. Бо якщо я зупиню ворога в його злі, це і буде виявлення християнської любові до нього. Бо йдеться про спасіння його душі. І тому ми можемо віддавати кожен раз це своє. Це те, що необхідно тому, кому я віддаю. Комусь дійсно необхідний мій одяг. Комусь необхідні мої, можливо, гроші. Чи все те добре і позитивне, що я можу зробити для тої людини. А людині затьмареній треба розвіяти затьмарення. А людині в ненависті треба забрати в неї ненависть. І злобу зупинити. І дію злу зупинити. І це буде найбільше благо, яке ми можемо віддати. І Бог так робив і в старому, і в новому заповіті. Ми знову і знову сьогодні читаємо наша боротьба проти влади зла. Ми сьогодні це знов почули. Проти духів темряви, проти всіх спокус. Ми повинні озброїтися. Чим? Любов'ю, добром, надією, милосердям, отою милістю, яка вимагається від кожного з нас, кожен з нас, якщо має любов, дуже багата людина, просто багатій. І віддавати любов – це не обов'язок, це потреба має бути для кожного з нас. Цього не треба вчити. Це для нас повинно бути природно віддавати любов. І таким чином рятувати людей і здобувати спасіння. І Царство Боже ми здобудемо, якщо будемо віддавати любов, милосердя, добро. Найбільше багатство, до речі, яке в нас є.
І таким чином будемо вірними Спасителю нашому Христу. І таким чином будемо йти тими ж стопами, якими йшли отакі люди, як Філарет Милостивий. Така доля, коли людина отримує нагороду в тому, що віддала, через те, що віддала, відчуває найбільшу радість. Це найкращий шлях. Дай Бог, щоб ми змогли йти ним. Амінь.